Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Спростуйте, що я написав вчора, пише політолог Віталій Бала. Можна мені всяку фігню писати. Я написав правду. Кожного дня гинуть сотні військових, сотні. Ви думаєте, що не буде про це чути і вони не будуть гинути? Тепер я побачив, хто друзі, а хто гівно. Я знав, що так буде, але хлопці просили написати. Там питання виплати сім'ям більше 1,5 мільярда гривень, а платити не хочуть. І я це знав. Невже ви думаєте, що інших втрат немає та інших напрямках, але про це ніхто не говорить? Вже Генштаб заперечує, що написав вчора. Просто мої загинули, але не всі. Тому мені й написали, що горе, вони загинули. Визнайте вже це. Я ніколи не буду писати неправду. Зазначимо, Віталій Бала написав наступне. Про горе 2 дні тому. Я думав писати чи не писати, але це потрібно написати. В одній бригаді там біля Авдіївки було прийнято рішення дати можливість захисникам і захисницям поїхати на 7 днів додому на різдвяні свята. Вони тягнули жереби, хто зможе поїхати, ті, хто не витягнув, були дуже засмучені. І навіть деякі просили з ними помінятися, але ніхто не погодився, бо всі хотіли побачити своїх рідних, адже вже близько року на нулі. Всі, хто витягнув жереб, сіли в автобуси і поїхали, але не доїхали. Сім'ям прийде горе. Мова про 108 захисників. Я не писав, думав, що все-таки буде якесь повідомлення. Жалоба не було. 108 не доїхали до родин на свята. Були б машини, можливо, такого б горя і не сталося, але машини нема грошей. Я вже не знаю, що має статися, щоб чинна влада вже перестала приховувати наші втрати і почала вшановувати загиблих. Так вже не може далі продовжуватися. Крім того, деякі військові підтверджують і попередній скандально відомий у мережі допис військового Рухи. Серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпіровані, як ССО ТРО. Ні, вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте у Твіттері. Телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним, щоб сказати, що все добре і що все буде добре. Пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдат не беруть, тому і в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму. Такі теж бувають, і по телевізору чи телеграм-каналах вам про них не скажуть, і відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажучи про наших котиків ЗСУ, у вас перед очима такий образ солдата, але в реальності в більшості випадків він виглядає саме так. Бо коли ви читаєте про навалу орочних чмобіків або про зеків вагнерів, то стримують все це блядське кодло, сидячи в окопі і тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття. Отакі люди. Вони не чули про реабілітацію, про ПТСР теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього. Тому вони і просять інколи відправити їх на І не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей. Ідучи на роботу, снідаючи у кафе, відправляючись у бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат. Згадуйте справжній образ солдата хоч на трохи, бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, аніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забудьте таких солдат після війни. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.